Я взагалі волонтерила з початку повномасштабного вторгнення. З самого початку я була як лікар-волонтер. Ну, а потім з 14 лютого того року я офіційно влаштувалася. В день я приймаю 23-20 чоловік щодня в такому режимі, окрім суботи і неділі. Але ж в суботу і неділю, якщо кому треба, то, будь ласка, я кажу, приїжджайте. Всі знають, де я живу. Завжди з ним працюю, виїжджаю на виклики, тільки додаю, що по потребі. Так, зараз збираємось, їдемо до Білогуб Ганни. Ну, мабуть, більш за все, що тиск, бо вона в мене таким страждає. Тому що обстріли і люди стресують. Навіть у тих, у кого і не було тиска, вони зараз із тиском. Ну, травми зараз уже, слава Богу, рідше. Ну, в принципі, ми зібрані. Можемо вирушати до хворої. Бачите, якого коня мені дали? Ось на такому і передвигаюся. А ми до вас, до бабушки, до вашої. Як ваші справи? Хорошо? Що болить? Щось сьогодні приймали?
Ще ні, ось тільки нагодували.
Не приймали? 160.
Я тільки покушала.
Угу.
Це на сахар вже.
Да, на сахар. Високий. 12,7. Надо контроль. Все, будьте здорові.
Так, до побачення.
До побачення.
Побачення.
Так, потрапляла під обстріли, падала. Знаєте, в зоні бойових дій ні разу не потрапить під обстріл. Мені здається, що такого, мабуть, і не буває. Це були артилерійські обстріли, колись їхала в своїй машині, просто впала на руль, і наді мною проходили осколки, і піді мною і руль поранило.
Пам'ятаєте свій найскладніший виклик в умовах повномасштабки?
Ой, пам'ятаю, навіть про нього не хочеться згадувати, але це відірвані кінцівки, це людина стогне, кричить. Помню, що до бабусі до однієї теж, тут її відкачую, лежить на полу, іскусственне дихання роблю, а тут обстріл. І що робить? І, ну, в такій обстановці я її повинна бросити, ну, але не бросила.
А не страшно залишатися працювати?
Ну, скажу так, уже ні. Надихає і мотивує мене це мої люди, які приходять і дякують мені за те, що їм хоч в чомусь, але допомогла. Мене це дуже, ну от я вам навіть зараз кажу, і в мене мурашки по тілу. Бо дійсно люди благодарні, а це для мене це найвища похвала.